У нас є те, що потрібно розкрити.
Кайтен – той інструмент, який дозволяє вирішити будь-які життєві питання.
Кайтен – це той інструмент, який допомагає повністю змінити стан. Змінюється стан і енергетичний, фізичний, психологічний, і нові усвідомлення дає. І після цього ми вже не такі, як були раніше, йдемо в життя, і, відповідно, змінюється життя.
Кайтен завжди допомагає а, змінити лінзу сприйняття і побачити, для чого саме ця ситуація трапляється, і а, тоді вже проблема стає для тебе можливістю. І тоді розгортаються якісь зовсім а, інші шляхи, які до цього ти навіть не бачила. І вже а, свідомість починає розуміти, що це сталося для мене, і це веде мене в розширення.
В атмалогії, коли я була на другому рівні, мене так само запитали, ким я працюю. Я кажу, логопед, і я не могла сказати слово дефектолог, тому що там є корінь дефект. Але в нас нема дефекту. Нема того, що потрібно змінювати.
Що б не траплялося, коли ми попадаємо в якусь ситуацію, де ми застрягаємо в якихось складних почуттях, або ми стикаємося з якоюсь проблемою, і ми не знаємо, як це вирішити.
Завжди тобі даються можливості. Ти любляча дитина своїх люблячих батьків. І це в усіх сенсах смислу. І тобі завжди буде даватися можливість, але ніхто не буде робити за тебе. Можуть розказати, можуть показати, можуть дати можливість, але не зроблять за вас. І в цьому кайф, тому що коли зроблять за вас, ви не відчуєте смаку того, наскільки набагато ви спроможні дати цьому життю, що потім те, що ви візьмете той подарунок і дар життя, ви прям будете цінувати, відчувати, що це дар, подарунок цього життя. І це зробили ви.
Для мене це той інструмент, який дозволяє максимально швидко наблизитися до себе справжнього.
Це просто чарівна паличка з однієї сторони, а з іншої це квантова техніка, науково доведена і зрозуміла. І е, в цьому моє особливе захоплення атмалогії, тому що всі інструменти можна пояснити з наукової точки зору, з езотеричної, да, з точки зору магії наших вірувань, але саме тут є певне поєднання.
Кайтен – це можливість перейти на зовсім інший рівень сприйняття себе, свого світу, того, для чого ти тут. Кайтен дозволяє прийти в стан ясності.
І так, це певний шлях дійшов до того, що я наразі логопед-атмолог, який дивиться на мову як на кода, як на живу, живу свідомість.
Живі певні структури, які формують нашу реальність. Як думаємо, так і говоримо, як говоримо, так і живемо.
У мене біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти років досвіду в банківській сфері та міжнародній бізнесі на керівних посадах. І зараз я працюю атмологом і атмахілером. Для мене кайтен – це можливість змінити своє життя на краще.